Привіт-привіт! Сьогодні з вами говоримо про Kami. А що це таке, що це за застосунок, для чого він нам, чи варто нам його використовувати, для чого він нам на онлайн-уроках, чи він може бути корисним і взагалі які його переваги. Поїхали. Отже, якщо ви у вашому пошуковику введете Kami, найперше, що вам викине, це ось офіційний сайт. Ви одразу ж переходите на нього. І ви побачите, що ви зможете відразу ж а, і завантажити цей застосунок. Ось він може бути тут або ось тут збоку. Коли ви будете його завантажувати, це буде безкоштовна версія його, а, і ви зможете його також вбудувати, вбудувати, точніше, у панель. У мене тут, напевно, збоку його не видно, але я потім зроблю скрін, я гляну. У мене є тут це фіолетовий кружечок і літера K, так? Тобто, що я можу швидко клікнути на нього, так, і зразу перейти, не потрібно десь там щось відкривати. Отже, ви його завантажуєте, у вас буде безкоштовна версія, звісно, що є ще платна версія, але а, з мого досвіду для використання на онлайн-уроках більше, ніж достатньо безкоштовної версії і тих варіантів, що вони пропонують. Отже, що ви можете тут робити? Почнемо з цього. А, бачите, я вже там пробувала малювати, так, от коли у вас онлайн-уроки, ви демонструєте учневі екран. А, щоб ви розуміли, воно подібне щось до того, що ми маємо з вами в Zoom, коли ми використовуємо а, інструменти Zoom і пишемо так у підручнику чи на екрані. Але коли ми з вами маємо Zoom і сунемо сторінку, все те наше написане сунеться нижче, тому що ми пишемо на екрані. В даному випадку Kami, ви бачите, я суну, і воно залишається без змін. Тому тут є таким великим-великим плюсом. Отже, що ми можемо з вами робити? Дивіться, вибираючи маркер, ми можемо з вами підкреслювати, інший колір візьму. Ми можемо з вами підкреслювати, що нам потрібно виділяти, або ж виділяти більші об'єкти, так? Тобто там щось потрібно. Далі можна обрати різноманітну палітру кольорів, так, ось тут. Ми можемо з вами щось коментувати, десь там збоку, наприклад, нехай воно буде. Є, там учень може писати відповідь. Щось подібне, що ми маємо з вами так в документах, коли говоримо про звіти. Далі ми маємо з вами олівчик, знову ж таки, ми бачимо, ми можемо підкреслювати, чи там щось малювати, обводити, так, як вже було тут вище зроблено. Далі ми можемо також малювати різні фігури, ось, наприклад, такий, чи там інше запропоноване є стрі... не стрілочка, а лінія, і знову ж таки з палітрою. Ну і, звісно, ми можемо з вами ще також витирати, так, те, що ми з вами писали до цього.
А щодо тексту, ось ми маємо, що треба щось вписувати. Знову ж таки, ми вибрали текст, поставили тут і можемо писати. При тому, що коли ми з вами відкрили вкладку текст, ми бачимо, скільки тут всього різного з'явилося. Так, як ви бачите, тут є десь щось заблоковане, знову ж таки, але для онлайн-уроків більше, ніж достатньо того, що є. А це є класно, тобто ви це демонструєте, і що більше, воно залишається без змін. Тепер інший момент. Це був пі ді еф-ний документ. Тепер ми маємо вордівський документ, як бачите, ось він є відтворений в Kami. Я аналогічно можу робити все те саме, що і в пі ді еф-документі. Аналогічно, і воно все буде зберігатися. Тепер інший момент. Коли ми з вами повернемося, наприклад, сюди, ви зараз запитаєте, добре, це є, коли я демонструю екран, воно у мене буде зберігатися, як щодо учня, як буде бачити учень. Отут є цей момент. Оскільки це є в мене на Google диску, цей підручник чи цей документ, і він просто учневі не належить, тобто учень його не має, але в мене є, просто я демонструю екран учневі, коли учень відкриє це в себе, він це бачити не буде. Але якщо ми поділимося цим документом з учнем, наприклад, ми маємо ось тут на такі три крапочки, так, або Share Document, і ми вже маємо готовий лінк, і ми можемо з учнем поділитися цим лінком, тут проглянувши так, можливості поширити, як поширити, і ми поділимося з учнем, тоді учень, маючи лінк до цього, буде бачити аналогічно все. Що більше, коли ми на уроці, учень має в себе відкрито, я в себе, не демонструючи екрану, буду вносити, чи я, чи учень якісь певні зміни сюди, ми обидвоє будемо це бачити, тобто це буде відбуватися водночас. Те саме відбувається і з документом вордівським. Якщо ми тут поділимося, надіслимо, надішлемо цю копію учневі, так, тобто через Kami, так, не просто вордівський документ, а через Kami, тоді учень а, вже зможе так само бачити, і всі зміни будуть залишатися без змін. А як це зробити? Дивіться, коли у вас є документ вордівський, ось тут, бачите, у мене є відкрите в Kami. Я натискаю, і воно автоматично переходить у Kami. Нехай загрузиться, щоб ви також це побачили. Ось. Ох, як то. А, добре, поки воно крутиться, хай воно буде, то оце буде оцей документ. Щоб ви розуміли, це буде той самий а, документ. Тепер, ось воно завантажується якраз.
Ось, бачите, якраз з попереднього, тобто дві відкрито а, вкладки, так, і воно одночасно є. Давайте навіть так спробуємо, а, щоб ще щось тут зробити. Давайте, наприклад, ми там щось помалюємо. Не знаю, якесь таке щось. Перейдемо сюди, що оновити, і подивимося, чи воно оновилося тут у нас, чи ні. Зазвичай воно не займає стільки часу, коли воно оновлюється, так, але так. Є, бачите, воно з'явилося. Це коли що стосується документу вордівського. Якщо ми говоримо з вами про пі ді еф-файл, тобто він повинен у вас бути на Google Диску. Тобто ви завантажили його на Google Диск, і вже тоді, а, ось, наприклад, ми маємо ось тут, переходимо, відкривається наше Kami, і ми вже будемо з вами ось тут зараз обирати. Так, тут є от запропоновані, ось в мене є підручники, які там відкривалися раніше, або от ви натискаєте Google Drive і в себе на Google Drive будете вже шукати той підручник, який вам потрібен. Тепер ще одне питання, яке у вас, напевно, може виникнути. А що робити, якщо у вас є декілька учнів, і ви з декількома учнями працюєте по одному і тому самому підручнику? Ваш, отже, моя відповідь. Що ви робите? Ви надсилаєте своїм учням ці підручники в пі ді еф форматі. Вони встановлюють їх, завантажують, точніше, ці підручники до себе на Google Диск, встановлюють Kami, ви можете їм надіслати лінк, і ширять з вами, відкривають в себе цей документ з Google Диску і ширять з вами цей документ, надаючи вам доступ. Все, у вас є доступ, і ви можете працювати. Тобто виходить, що так само, як ми маємо з щоденниками учнів. Тобто, хто має лінк, той має доступ. Якщо ж я буду оцим лінком, що в мене, у мене на Google Диску, я буду ділитися цим лінком з моїми учнями, там, чи трьома, чи п'ятьма, не маючи значення, вони всі будуть бачити оцю всю мою писанину. Тому ось так. Я надіюся, що вам було корисно дізнатися про цей застосунок. Дуже хотіла би вам рекомендувати, щоб ви спробували його використання. В нього є дуже багато плюсів, насправді, тому що залишається все написане, не треба робити скріни, чи воно десь там не пропадає, так, якщо ми працюємо в Zoom. Тому обов'язково спробуйте, якщо у вас будуть додаткові питання, я готова на них відповісти, десь поділитися, проконсультуватися з вами. Тож, вам бажаю спробувати це і чекаю також ваших відгуків. Дякую.